Доброго дня, маю для вас новину цікаву. Тільки що прийшла новина, що збили під Харковом Су-34, але на відео ми бачимо, що, можливо, його не збили, <laughs> можливо, це просто тупоголові пілоти, які не змогли впоратися з пілотажом свого літака. Я вам зараз розкажу, що це таке, ви бачите на відео, та як з цим боротися, та чому не змогли росіянці побороти оцю ось фігню. Ось ця фігура <laughs> нижчого пілотажу зветься плаский штопор. Я вам зараз покажу, як я відпрацьовував елемент такого, це було навчання, ми відпрацьовували елемент виходу з звичайного штопору. Так, це трішки легше, ніж плоский штопор, але цивільні літаки Airbus та Boeing, їх нереально зірвати в плоский штопор, тому що вони є більш продуманими як конструктивно, так і технічно. В них багато електроніки, яка слідкує за тим, що ви робите. Тому навіть якщо ви тупоголовий <laughs> на Боїнгу в плоский штопор, ну ви його не зірвете.
Bank angle. Bank angle. Bank angle.
Выводи.
Bank angle.
Продолжай разворот.
Bank angle.
Nose up.
Bank angle.
Понял?
Але наші ці всі літаки Су-34, навіть модернізовані, росіянські, це все розробки ще совкові, ніякої електроніки там та допоміжних якихось засобів нових там немає, цього нічого. І тому тупоголові пілоти, або, можливо, це були зовсім якісь курсанти, які ще навіть не закінчили другого курсу, літали. Я не розумію, як це так у них вийшло. Чи може це просто наші ПВОшники філігранно підбили кожну управляючу поверхню на крилі, що літак втратив контроль. На відео ми чуємо, що двигуни працюють. Тобто, для того, щоб, ну, оце називається плоский штопор, коли літак робить отакі рухи, як на відео, і втрачає висоту.
Це називається плоский штопор. Звичайний штопор — це <laughs> отак, <laughs> якби наглядно я вам продемонструю. Як таке у них могло статися? На, так скажем, дуже великих углах атаки, коли набігаючий поток у нас отак, допустим, набігає, і на крило. Тобто оця поверхня крила у нас вже не працює. І тому літак зменшує свою швидкість та втрачає рівновагу, у нього немає швидкості. Для того, щоб вийти з штопора, нам потрібно перше — це швидкість. Як ми можемо додати швидкість, якщо двигуни в нас вже працюють, як на цьому відео? Тобто двигуни у нас працюють, а ми все рівно летимо так. Тобто нам потрібно завалитися або на крило та почати розгон вниз, або просто перед собою штурвал від себе та набрати швидкість. Якщо у нас буде швидкість, ми вже зможемо задіяти наші органи керування усі літаком та починати якісь маневри для виводу нашого літака зі штопору. Це, ну, реально елементарне таке, елементарна дія. Я не розумію, чому у них це не вийшло. Далі на відео ми бачимо, що катапультувалися все-таки чуть пізніше двоє пілотів. Тобто вони боролися, вони щось намагалися зробити. Ніякого диму в польоті не було. Тобто я думаю, що це просто тупоголові якісь були за штурвалом чи за ручкою. Да. Насправді, в мене просто немає слів. Я бажаю кожному пілоту, який залітає на територію України з території Білорусі чи Московії, зробити такий же самий контент для мого каналу та розхерачитись на відео де-небудь. <laughs> Ладно, добре, можете херачитись навіть без відео, просто херачтесь. Не вертайтесь додому. Слава Україні! Перемога буде за нами. Друзі, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте лайки і таке інше.